Доброго ранку, діти! Сьогодні до мене завітав цікавий гість. А щоб дізнатися, хто це, спробуйте відгадати загадку. Їх в траві багато, люблять працювати. Будівельники малі роблять хатку із землі. Як ви думаєте, хто це? Так, це мурахи. Вони живуть у лісі. Під деревами будують свої будиночки з гілочок і соснових голочок. Як називають їх будинки? Так, мурашники. А ви знаєте, чим корисні мурахи? Вони знищують шкідливих комах, які знищують ліс. Відгадайте загадку. Це місце непросте, воно дрімуче і густе. Що це? Так, це ліс. І сьогодні я розповім вам про користь лісу. А чи знаєте ви, які важливі завдання виконує ліс для всього живого на землі? Дерева виділяють кисень, яким дихають всі живі істоти, тому ліс називають легенями нашої планети. А ще ліс захищає ґрунт від розмивання та вивітрювання. Листя, квітки, плоди і насіння дерев служать кормом для комах, птахів і дрібних тварин. Малята, а ви знаєте, чим корисний ліс для людей? Лісові плоди, ягоди та горіхи люди використовують в медицині та кулінарії. А також з лісу будують будинки, роблять меблі, папір, книги, а також олівці, якими ви так любите малювати. А як думаєте, чим люди можуть віддячити лісу? Так, молодці, люди мають берегти ліс. Не можна забруднювати ліс сміттям, не можна залишати вогнище, ламати гілки та рубати дерева даремно. Щоб зберегти ліс, треба на місці кожного зрубаного дерева обов'язково посадити два нових. Діти, а що цікавого ви сьогодні дізнались? Розкажіть про це своїм мамам та татусям. Дякую за увагу!